У невеликому селі, що загубилося серед зелених пагорбів, жила дівчинка Оленка та її молодший брат Петрик. Вони завжди дивилися вгору, до неба, де пропливали пухнасті білі хмари, схожі то на замки, то на кораблі, то на казкових тварин. Їм здавалося, що там високо існує цілий світ, який чекає на відважних мандрівників. Одного ранку, коли повітря пахло росою, діти знайшли біля старої криниці дивний предмет. Це був яскравий повітряний змій, але незвичний. Його поверхня виблискувала, наче зітканий зі шматочків неба, а на хвості були прив'язані дзвіночки, що ніжно співали від найменшого подиху вітру. «Петрику, глянь!» – вигукнула Оленка. «Він ніби кличе нас!» Хлопчик торкнувся мотузки, і раптом сталося неймовірне. Змій піднявся в небо сам, потягнувши їх за собою. Діти злякано глянули одне на одного. Але страх швидко змінився захопленням. Вони відчули, як ноги відриваються від землі, а вітер лагідно підхоплює їх угору. Село залишалося далеко внизу, а вони вже підіймалися все вище, прямуючи туди, де хмари складалися у справжні небесні дороги. Так почалася їхня подорож, перший крок у дивний світ, про який вони мріяли все життя. Оленка та Петрик трималися за мотузку дивного змія, а навколо них розстилався білий океан із хмар. Діти вже не відчували страху, лише щире захоплення. Хмари були такими густими, що, здавалося, по них можна йти босоніж, як по м'якій траві. Невдовзі вони помітили попереду цілий острів, що плив серед блакитного неба. Він був утворений із щільної білої, наче збиті вершки, хмари. На його поверхні росли прозорі квіти, схожі на маленькі зірки, а замість дерев піднімалися легкі вежі з крижаного кришталю.
Це справжній замок у хмарах, прошепотіла Оленка, очі якої світилися від радості. Коли вони ступили на хмарний острів, їх зустріли дивні створіння. Вони були схожі на маленьких пухнастих звірят із крилами. Небесні зайчики. Кожен із них світився теплим сяйвом і видавав мелодійні звуки, ніби співав. Петрик нахилився, щоб доторкнутися до одного з них, і той легенько підняв його руку у повітря, ніби грався. Оленка ж наважилася запитати: «Ви живете тут серед хмар?» Небесні зайчики закивали своїми маленькими голівками і показали лапками у бік ще одного острова, що плив неподалік. Там щось сяяло золотавим світлом, мов сонце, сховане серед білосніжних веж. Діти зрозуміли, це був знак. Їхня мандрівка тільки починається, і кожен крок у цьому небесному світі відкриє нову таємницю. Діти йшли за небесними зайчиками, які стрибали з хмари на хмару, ніби по зеленій галявині. Попереду виднівся острів, що сяяв теплим золотавим світлом, немов у його серці сховався сонячний промінь. «Це виглядає як маяк у небі», – здивувався Петрик. «Може, він показує дорогу тим, хто загубився», – припустила Оленка. Коли вони наблизилися, стало видно високу кришталеву вежу, яка справді світила, мов маяк для кораблів. Тільки тут кораблями були дивні повітряні кулі, схожі на гігантське насіння кульбаби. Вони пропливали повз вежу, виблискуючи своїми прозорими оболонками. Біля підніжжя вежі дітей зустрів старий хмарний птах. Його крила були настільки широкими, що закривали півнеба, а дзьоб нагадував зігнутий ключ. Він виглядав поважно і трохи суворо, проте його очі світилися добротою. «Вітаю вас, мандрівники!» – заговорив птах глибоким голосом, що лунав, наче грім. «Не кожен знаходить шлях до золотого маяка. Тут випробовують тих, хто хоче йти далі».
Яке випробування? Насторожено запитав Петрик. Птах нахилив голову й поклав перед ними три прозорі кристали. Вони світилися різними кольорами – синім, зеленим і рожевим. Оберіть один. Ваш вибір покаже, куди далі приведе вас шлях, пояснив він. Оленка й Петрик переглянулися. Серце кожного підказувало своє. Чи вистачить їм сміливості зробити вибір і довіритися власному відчуттю? Діти довго дивилися на три кристали, що сяяли, немов маленькі світила. Синій мерехтів прохолодним світлом, схожим на нічне небо. Зелений нагадував про ліси та поля, де вони любили гратися. А рожевий світився м'яко, як ранкове сонце, що гріє після дощу. «Я хочу взяти цей», – упевнено сказав Петрик і простягнув руку до синього кристала. «Він схожий на море, і я відчуваю, що він веде вперед. А я виберу рожевий», – промовила Оленка, «бо він теплий і добрий, як серце». Зелений кристал залишився лежати на хмарі, немов чекаючи на когось іншого. У ту ж мить синій і рожевий кристали загорілися сильніше, і діти відчули, як їхні долоні тепліють. Хмарний птах поважно кивнув. «Добре, ви зробили свій вибір. Синій відкриває двері до мудрості, рожевий – до дружби й довіри. Але пам'ятайте, ваші дороги переплетуться». Під ногами дітей хмара почала змінювати форму. Вона розсунулася, відкриваючи прозорий міст, який світився небесним сяйвом. Він тягнувся кудись у далечінь, де хмари кружляли у візерунки, немов величезний лабіринт. «Це і є ваше випробування», – промовив птах. «Ви маєте пройти міст і знайти шлях крізь лабіринт хмар. Але пам'ятайте, пройти його можна тільки разом». Оленка міцно стиснула руку брата, і вони зробили перший крок на міст. Під їхніми ногами сяяли хвилі світла, немов вони йшли по зорях. Міст привів дітей до величезного хмарного лабіринту.
Його стіни здіймалися високо, немов хмарні башти, а проходи звивалися у всі боки, утворюючи нескінченні коридори. Вітер шумів у цих стінах, немов нашіптуючи таємниці. «Як ми знайдемо правильний шлях?» – прошепотіла Оленка, притискаючи рожевий кристал до грудей. «Нам потрібно слухати серце», – відповів Петрик, міцно тримаючи свій синій кристал. «Пам'ятаєш, птах сказав, що дорога відкрита тільки разом». Вони зробили перший крок у лабіринт. Одразу навколо почувся шелест. Хмари рухалися, змінюючи проходи. Кожен поворот виглядав однаково – білий, пухнастий, без жодних підказок. Аж раптом рожевий кристал засвітився м'яким світлом, вказуючи дорогу праворуч. Діти пішли за ним. Але незабаром синій кристал загорівся і затремтів, мов би попереджав про небезпеку. Вони зупинилися, і саме вчасно. Перед ними хмари розійшлися, утворивши бездонну прірву. «Якщо б ми пішли далі, ми б упали!» – вигукнула Оленка. «Значить, обидва кристали важливі», – серйозно промовив Петрик. «Один веде вперед, інший оберігає». Вони продовжили йти, прислухаючись до сяйва своїх кристалів. Іноді дорогу вказував рожевий, іноді рятував синій. Чим далі вони заходили, тим складнішим ставав лабіринт. Здавалося, хмари перевіряють їхню дружбу та довіру. Нарешті вони вийшли до величезної брами з хмарних стовпів. На ній сяяв символ – переплетені рожеве і синє сяйво. «Це наше випробування», – сказала Оленка. «Ми мусимо зробити це разом». Діти підняли кристали і поклали їх у спеціальні заглиблення на брамі. Хмари задрижали, засвітилися, і брама повільно відчинилася, відкриваючи щось велике і сяюче попереду. За хмарною брамою перед дітьми розкинулося неймовірне видовище.
Велике місто, побудоване повністю з сяйливих хмар. Його вежі сягали небес, вулиці світилися блакитним світлом, а замість мостів були дуги з веселкового сяйва. По цих вулицях ходили дивовижні істоти – птахи з прозорими крилами, крихітні чоловічки зі світла та навіть котики з хвостами, що світилися, як зорі. Невже це справжнє місто у небі? Вражено прошепотіла Оленка. Ми, ми його знайшли, тихо додав Петрик, не вірячи своїм очам. Їх зустрів старий мудрий птах, схожий на орла з золотими перами. Його голос був глибоким і лагідним. Ви пройшли випробування дружби та довіри, промовив він. І тепер можете побачити те, що приховане від інших. Це місто – дім хмарних мандрівників. Діти озирнулися. Поруч із ними виросла висока площа, посеред якої стояв фонтан, з якого замість води текло світло. Краплі світла піднімалися вгору, утворюючи зорі. Але чому саме ми? Запитав Петрик. Тому що ви чисті серцем, відповів птах. Лише ті, хто не боїться довіряти одне одному, не забуває про добро, можуть відкрити шлях у це місто. Оленка і Петрик стояли поруч, і кожен відчував, їхня дружба справді пройшла найважчі випробування. Вони більше не сумнівалися, що разом зможуть подолати будь-які перешкоди. Тоді птах підняв крила й додав: але ваша подорож ще не завершена. Є останнє завдання, яке вам слід виконати, щоб повернути світло і добро у ваш світ. Старий орел із золотими крилами піднявся в повітря, і місто у небі стихло. Усі мешканці завмерли, дивлячись на нього. Його голос лунав, ніби гудів сам вітер. Світ людей потребує світла та доброти, але вони швидко забувають, що таке дружба і довіра.
Ваше завдання – принести їм частинку цього сяйва. Перед Петриком і Оленкою з'явилася маленька прозора куля, що світилася всередині, як зоря. «Це світло дружби», – пояснив птах. «Воно розвіює страх, розтоплює темряву й нагадує людям про найважливіше. Та щоб повернутися додому, ви повинні тримати кулю разом, не випускаючи її з рук. Якщо один відпустить, світло згасне». Діти поглянули одне на одного. Їхні долоні зустрілися на поверхні кулі, і вони відчули тепло, яке наповнило серце радістю. «Ми зробимо це разом», – впевнено промовила Оленка. «Завжди разом», – додав Петрик. Світло засяяло сильніше й підняло їх угору. Вони злетіли над містом, крізь хмарні вежі, крізь веселкові мости, крізь самі хмари, і вже за мить опинилися знову у своєму селі на знайомій стежці біля річки. Надвечір сонце вже сідало за обрій, а в їхніх руках сяяла куля світла. Вона розчинилася в небі, і в ту ж мить зорі засяяли яскравіше, ніж будь-коли. «Це був не сон», – прошепотів Петрик. «Це було справжнє диво», – усміхнулася Оленка. І хоча світло зникло, у серцях дітей залишилося відчуття, що тепер вони здатні перемогти будь-яку темряву. Бо головне – це дружба, яка світить яскравіше за всі зорі. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.